А ви бачили, як слони цілуються? А ми бачили в Шрі-Ланці. Слонів у Шрі-Ланці дуже багато. Їх можна зустріти біля священних місць, у парках, садах. Це священна тварина для місцевих жителів. А ось у Шрі-Ланці слонів задіюють навіть в урочистих процесіях на честь релігійних фестивалів і свят. Бачите, який красивий одяг на слонах? Ну і ці слони, звісно, дресировані. І був випадок, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році на Шрі-Ланці місцеве свято перетворилось на нещасний випадок. Одного слона вдарили палицею, і він вийшов з-під контролю. Люди кинулися тікати від розлюченої тварини, поналякувалися інші слони, і слони розтоптали вісімнадцять людей. Природа в Шрі-Ланці велична, щедра і багатогранна. Вона міняється від джунглів до африканської савани. Павичі, крокодили, черепахи, леопарди, слони, кабани, варани, мавпи, білки, бурундуки, олені, лемури. Ну, всіх птахів і тварин просто не перерахувати. Один слон важить десь у межах до п'яти тонн, а буває і до семи з половиною. Слони – це потужні тварини. І завдяки своїй силі вони використовуються як тяглові та їздові тварини. А своїм хоботом вони можуть підіймати вантажі, валити дерева. І сьогодні ми в Піннавелі. Це притулок для слонів, і їх тут десь в межах сотні. Слонів люблять, оберігають, намагаються забезпечити найкращим доглядом і харчуванням. До речі, тут дикі слони. Цей притулок був відкритий в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Департаментом з охорони дикої природи Шрі-Ланки на території кокосової плантації на річці Махаоя. Тут на деревах живуть бурундучки, ось такі вони цікаві. Людей вони не дуже бояться, можна підійти близько до них. Таких гризунів називають ще пальмовою білкою. Вони справді схожі на білочок. В індуїзмі таких борсучків дуже шанують. Тут є багато птахів. Я навіть не знаю, як вони називаються, але вони також приходять попити з річки воду і гарно вони співають. Спочатку притулок був відкритий для порятунку і турботи про багатьох маленьких слоненят, яких покинули слонихи. Їх просто знаходили у джунглях і поміщали у цей притулок. Але з часом притулок розростався, слоненятка маленькі виростали, і у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році тут було запущено програму з розведення слонів на території притулку. Статистично підраховано, що Шрі Ланка Має найвищу щільність слонів в Азії. І ось ми дочекалися, коли працівники з притулку виженуть слонів до водопою і для того, щоб скупатися в річці. Це захоплююче видовище, і ми не могли відірвати очей від цих красенів слонів і маленьких слоненят. У цьому притулку відтворене справжнє природне середовище проживання для слонів. Слонів двічі на день відправляють купатися. А всіх слоненят до трьох років годують з пляшечок. Кожний слон отримує приблизно сімдесят шість кілограмів трави в день і по два кілограма рисових висівок та кукурудзи. Уявляєте, скільки потрібно їжі для цих слоників? І якщо раніше слоника можна було знайти, підібрати, виростити, то зараз слона можна тільки купити. І слон коштує близько ста тисяч доларів. Задоволення не з дешевих. Як кажуть, купи слона за сто тисяч доларів. Слони живуть десь в межах п'ятдесяти років. Маленькі слоненятка народжуються вагою від дев'яноста до ста п'ятнадцяти кілограмів, і слониха їх виношує двадцять два місяці. Слониха народжує слоненят кожних чотири або п'ять років, а нерідко інтервал може бути два-три роки. І через високий попит на бивні слонів азіатські слони перебувають під загрозою зникнення. А ви знаєте, що великі вуха слона рятують тварин від перегріву? У спекотну погоду слони розставляють вуха або розмахують ними, створюючи додатковий рух повітря. І подивіться, які слони чистюлі. До речі, слони можуть приймати навіть грязьові ванни. Той бруд, який на них засихає, ті грязі, утворює панцир, який розчавлює і знищує паразитів, що мешкають у шкірі тварин. Ось які слоники розумні, знають, як лікуватися. А тут прямо слоняча любов. Подивіться, як вони ніжно цілуються цими хоботочками. Уявляєте, який кайф вони отримують? Слоники-малючки сплутані ланцюжками, щоб далеко не втікали, бо ж вони енергії мають багато, а розуму ще мало. Ну прямо такі діточки-красунчики, прямо хочеться їх потискати, такі лапусики хороші. А цей слоник якийсь найтемніший від усіх. Але він настільки любить купатися, просто чистюля-красунчик.
От як цікаво спостерігати. Вимився, вичистився і бігом кохатися. Я просто в захваті від цих поцілунків. Я дивлюсь, я ж самі хочеться цілуватися. Цей чорний слоник зробив мені сьогоднішній день. Він головний герой цього слонарника. Гормони кохання, нічого не вдієш. Підліток такий собі юнак. Якщо для слона створити хороші умови, то слон може прожити навіть сімдесят або вісімдесят років, як людина. Головне, в якому середовищі він живе і як за ним доглядають. Але як би за слонами не доглядали люди, найкраще середовище для слона – це дика природа. Але зараз на нашій планеті Земля стає все менше і менше цієї дикої, красивої природи. Слоненятко інстинктивно шукає у мамочки слонихи молочко. Дитятко маленьке. Слониха народжує всього одне слоненятко.